Тема армії мови віри Порошенка. Ні. Це не тема Порошенка, це тема проросійська. Просто Порошенко її використовував і не тільки. Я думаю, зараз будуть використовувати всі підряд. Чому? Тому що нам це закидають. Нам закидають чому? Тому що в нас країна демократична, конституційна, республіка. Ну, изначально так воно було. Вони вирішили зламати це все. Розумієте? Зламати конституцію, там поставити на паузу. Вони вирішили розбити, розколоти суспільство. Ну, це така в них задача, тому що ви ж самі розумієте, що перемогти сильну націю неможливо, а перемогти роздріблену націю, людей, які ненавидять один одного по різним питанням, по мовним, там, по духовним, неважливо. Ви ж бачите, армію використовують сьогодні щоденно. Ті ухилянти, ті воювали, ті не воювали, тим дали, тим не дали. І це ж використовують нас, щоденно вкидають цю всяку інформацію, щоб ми один одного ненавиділи. Точно так само мова. В чому проблема, скажіть мені, будь ласка, з тією мовою? Чому в будь-якій демократичній країні ти приїжджаєш і говориш, да говори на будь-якій мові, там не дивляться на лице, якого кольору в тебе, якою мовою ти говориш, да пофіг. Хочеш більше заробляти, хочеш кращу роботу, хочеш краще навчання, можливості, вивчай мову тієї країни, де ти знаходишся. Так, такі умови. Зробіть і тут так, та хай говорять на будь-якій мові. Але є умови. Хочеш мати кращу роботу, вчи українську. Хочеш попасти на вибори, говори українською. Хочеш у владу, вивчай українську. Так само релігія. Ну, в Америці ви ж пам'ятаєте, чому Америка от така демократична? Та тому що в свій час прописали в Конституції Америки, що неважливо, яка мова. З усього світу, там десь 200 з лишнім років назад, з усього світу з'їхалися представники, ну, практично всіх релігій. Десь комусь якась релігія не подобалась, в Америці подобалися всі релігії. І в чому проблема? Люди обирають, хочуть ходять в цю церкву, якщо церква не дуже, туди менше ходять, якщо більш подобається, більше ходять. А в чому проблема, скажіть мені, будь ласка, для чого це все піднімати?
Знову починає, включаєш інтернет, і знову вони колотять, знову вони ділять. Да блін, ну ёлки-палки. Для чого ви це все робите? Ну зараз в нас, звісно, війна, все зрозуміло. Ну ви ж не зупинитеся на цьому. Ну, не буде війни, ви знайдете ворогів собі. Знайдете. Тому в мене пропозиція до людей: не ведіться на це все. Ну, от, як по мені, я не хожу, знаєте, дві церкви там, припустимо, воюють. Та я ні в ту, ні в ту не хожу. Ви там собі воюйте, я буду ходити в третю. Мова, я собі розмовляю. В чому проблема? Я розмовляю спокійно на українській. Я би знав англійську, говорив би ще й на англійській. Ну, в чому проблема, я не можу розібрати. Як один військовий нормальний, адекватний сказав, до мене звертаються на російській, я відповідаю на російській, на українській, на українській. Ну, там же ж воюють всі. Ну, в чому питання? На сході хлопці говорять, така більшість все одно на російській мові говорить. Більшість, що їм сказати, що вони не за ту країну воюють, чи що? Ну, тобто, це все, ну, я до чого веду? Все це накручують, щоб нас розділити, друзі. От просто розділити, тому що розділяй і властвуй. Вони ж керувати хочуть всякими. Ну, всіма хочуть керувати. Ви що хочете сказати, що проросійськими ті, що на російській розмовляють в Україні, ними ніхто не хоче керувати? Точно так само. Тому така ситуація, друзі.